І що, це реально така гарантія чи так, щоб було?
Реальна гарантія, вона і в паспорті зазначена. Це гарантія йде на каркас, тому що він робиться на виробництві на фабриці, металевий з буковими ламелями. Щоб зламати щось в цьому каркасі, це треба прям захотіти, тобто, ну, зробити реальний якийсь механічний вплив. Класне крісло не тільки каркасом, а й системою розкладання. Система розкладання моя улюблена. Єдине, що тут іде спинка, і на плитці треба її чуть-чуть притримати, коли стоїть на плитці. Тому що на цьому кріслі спинки немає позаду, воно йде трішечки дешевше. І тут складання взагалі проходить одним легким рухом ноги. Модельки називаються Smile і модель називається Elegant. Коштує 10 300, 11 800. І саме ці кольори, які ви бачите перед собою, йдуть ще зі знижкою 10%, тому що вони не супер ходові, але може комусь в інтер'єр підходить, то вони ще йдуть мінус 10 від цін, які я назвав. Тобто 9300 і 10 600 будуть коштувати такі крісла. Даємо в оплату частинами на 5 платежів, є більші розміри, це 80, є метр, метр 20, метр 40, метр 60 і метр 80. І замовити можна на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.